Oh my God, які чобітки!
Відсилка на Венздей.
Відсилка на Венздей. Ти можеш таким чунгуком бути? Ну, чи як звати цих кей-поперів?
Тупо тіп в випускному костюмі на Говерлі.
А оцей стоячок тут. Та ви, блядь, ідіть нахуй!
Е, Що, чат? По-перше, доброго вечора всім.
Доброго вечора, золоті.
По-друге, сьогодні ми робимо нарешті довгоочікуваний огляд ваших випускних костюмів і паралельно показуємо, як ми виглядали на випуск. В мене є те, як я на початку виглядав до випускного вечора, а потім я покажу, що було під час випускного вечора. В мене от такий от наряд був.
Ля, який.
От, отак от я виглядав. Ось о. Отакі в мене макасінчики, е, завужі, завужені брючки, піджачок такий.
Макасінчики. Піджачуля в клітинку. Це не з дев'ятого, це з одинадцятого.
Да, одинадцятий клас, причосочка, е, ще не лисію, все нормально. Це єдине, що в мене збереглося з самого вечора випускного. Це вже готовий, піджак десь проїбав. Через п'ять хвилин після цього фото я розбив собі підборіддя, бо я напився дуже п'яний. Я сидів на лавочці, а потім встав отак от з лавочки і просто отак от вперед полетів підборіддям. І ще момент, в мене є маленьке відео. Здається, останній дзвоник і випуск — це були різні моменти.
Угу. А де ти? А, це ти прийшов.
А, проїбали, проїбали.
Прийшов.
Ось ось пішов шариками, шариками ховаюсь.
За шариками, так а толку? Тебе не видно даже.
Щас буде, щас буде.
Воно.
Я тоді хотів бути не таким, як всі, всі в костюмах, це все. Я кажу: мама, мені не треба костюм на останній дзвоник, я піду в рубашці і в супер-мега скіні джинсах.
І воно рубашка не заправлена.
Просто подивіться на це.
А?
Подивіться сюди. А, і, і в тапках скейтерських.
Не такуся. Боже, Ді Капріо, ви бачите, їбала Ді Капріо?
Бляха, мені аж на секундочку грустно стало, що я тепер більше ніколи не буду молодим. В мене все. Що в тебе?
Це е, останній дзвоник. О, ні, це перший дзвоник в одинадцятому класі. Це перший, ми фоткались, це я з Денчиком. О, це останній дзвоник, уже точно воно баби наїбло. Дивіться, <laughs> це ми танцювали. Це вже випускний мій.
Ой-ой-ой.
Це опять з Денчиком. Денчик мені казав, що я сама красива в нього супутниця, а не випускний. Дивіться, клатч, який у нас, подивіться, внимание, в область грудей.
Показувати.
Які говерли. Я собі там з поролоном вдягнула.
А це ти собі понапихувала?
Ні, там лівчик з поролоном.
Ага.
Лівчик такий, з таким, ось такою прослойкою, там подиви, які говерли, мама каже. Мама мені казала, зніми ті говерли, блядь.
<laughs> В тебе в тринадцятому, да, був випуск?
<laughs> В мене дві тисячі тринадцятий, да, на наступний рік після тебе. Це з тусовки з дівчонками. О, це, це Влад.
Бля, який, ді- який діло, діловий тип.
Це Влад, він в чаті в нас приходив колись. Це Денчик. Ну, така ще є. Мама мене крутила. І така з інстаграма чийогось. Це дівчатки з десятої школи. Наші пацани і дівчатки з десятої школи. От.
Отака от.
Да.
Що?
А, а така ще є. Чекайте.
А, за, зараз ще весь альбом буде.
Опа. Ні, ні, я просто покажу, який у нас, бачите, такий альбом був. Тут так от чик-чик-чик. О.
О, ексклюзивні фото від одинадцятого класу. Коростенська міська гімназія. В центрі уваги Субіна Марія.
Клас.
Ну що, тепер переходимо до...
Е, Богдан.
Погнали.
Це дві тисячі сімнадцятий рік. Ось він.
А диви, в них договоренності були, що яркі е, сині ці, яркі деталі, а той рішив бути не такушечкою, навірно.
Сині. А, ні, чекай. От. Може, так співпало, але прям прикольно, що сині, сині. Чи це, я не знаю, може фотка вицвіла?
Угу. Ну, не...
Та ти що, яка тусовка?
То ніхіра собі.
Я спочатку подумав, що це якась взагалі на якомусь паркінгу тусується, подиви, тупо машини стоять.
Ні, то такий ресторан. А чого там машина в ресторані?
А це тераса, походу, і прям <laughs> запарковані. Ну, слухай, ну людей, людей дуже багато було, я думаю. <laughs> Приїжджали, це ж батьки всі туди-сюди.
Це який рік, інтересно, не підписано?
Е, сімнадцятий теж.
сімнадцятий теж. Диви, кабель, який лежить.
Клас.
О, ля, ну це вообще барба.
Потім всі були у блискітках від сукні, а поясом натерла, дай Боже, себе.
<laughs> В мене однокласниця так собі плаття з пір'ями начепила, і ці пір'я у всіх в роті були, і везде теж ці пір'я були.
З пір'ями, бляха, аж цікаво, як воно виглядало.
Але красиво, це красиво.
Е, судячи з цього... А, чи я не знаю, може фотка так обрізана, просто щоб зайве не показувати.
Дуже елегантно.
Але я спочатку подумав, що, бляха, у всіх чи що немає нормальних фот- фотографій з випускних, що, що ракурс, ну, типу, од- одне, що було.
Ну, вона просто обрізала. Я вам скажу, що якщо взяти на сучасний світ, забрати оцей бантик, поміняти прикраси, і це красиве буде плаття зараз піти на якийсь вечір романтичний. Це з мамою, напевно.
А, да, да, з мамою, випуск не зі школи, випуск не зі школи, а з бурси, двадцять четвертий рік.
Диви, яка Wednesday, Wednesday. Wednesday. Ти танцювала там танець? Wednesday. Оцей.
А що там за танець?
Dance, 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 dance. Ну, зараз мені подобається, що любе чорне плаття і чорне волосся кажуть Wednesday.
Відсилка на Венздей.
Відсилка на Wednesday.
<laughs> Не бухав у ресторані, поїхав на тиждень у Карпати. <laughs> Тупо. Тупо тіп в випускному костюмі на Говерлі, бля. <laughs> З ленточкою. Як це взагалі відбулося, я не розумію. Ти прям в костюмі підтячив туди, чи ти взяв з собою, переодягнувся там?
Це вони? Чи це вони набухалися, набухалися і прокинулись десь зранку, рассвет зустрічали на Говерлі, блядь.
Бля, це клас, клас.
Охуєнно.
Е, костюмчик заїсть е, та, тапулі. <laughs> Ну, тапулі, понятно, для, для Говерли.
Ну, це, це, це вони були отакі, як на лівій фоці, і потім, поки ліз на Говерло, да, вони перетворились в ті.
Поки піднявся.
Так, суть, сукня, зразу колаж.
Єбать, ого! Сукня на останній дзвоник.
Ніхуя в тебе суконь!
Отака от у нас.
Диви, рішила на всі ці, на, ко- на кожен вихід новий лук.
Сукня на випускний вальс. Сукня на перший день святкування.
Отдельно.
Сукня на другий день святкування.
Ніхуя, це що за багачистка, я не поняла, в неї стільки суконь. Там, блядь, дай на одну нашкребти, блядь, на той випускний, і так на ресторан скинуться, на те скинуться, На це скинуться, а тут, блядь, чотири сукні ще ми поміняли, ти диви на неї. Ну, красиво, везде красиво, всі гарні.
Зна... Я знаю, як би це було в мене. В мене, якби навіть в мене було декілька костюмів, по-любому був би якийсь один, який подобається більше за все, і ти такий, похуй, що я чотири підготував, я далі в цьому піду. І потім ще раз в цьому. Ну і потім, ну, не смердить, ну ладно, ще можна четвертий раз. Так, отаке от у нас.
О!
дві тисячі десятий рік, Обухів, на мене всі казали гувернантка. <laughs> Побачила плаття в якомусь модному журналі, поняла, майо, ш'єм. <laughs>
Охуєнно, зато ні на кого не похоже було.
Да, да.
Охуєнно. Це відсилка на Дворецького.
Ніхуя собі.
Ого! Ні, ну це...
двадцять третій рік.
Це ви охуєвші, блядь, сучасні свої фотки скидать, блядь, з випускних. Це, блядь, нечесно.
Треба було... Треба було реально цей, ставити ліміт сучасне не кидати, тому що на фоні сучасних ті сукні, які були тоді, ну взагалі, тупо, блядь, абсолютно різні речі.
Да.
Умань шістнадцятий. Коротко випускний до ранку їв і потім уйшов додому.
<laughs> Я не туфля красиві.
<laughs> Тупо хавав до ранку, типу. Так, хороший теж з метеликом. І, блядь, і зараз дивлюся на, на туфлі. Зараз мені прикольно виглядають туфлі. От в той момент я прям, прям ригав, коли в мене випуск був.
Угу.
Я не знаю, це вже я, я в, в мужика превращаюсь чи що. Ну, хоча я дивлюсь на макасіни, зараз ригаю. На фоні макасінів то прям взагалі заєбісь. Єдина фотка, яка була під рукою. сімнадцятий рік, Луцьк. Дуже рада, що вибрала мінімалістичне плаття, шила у швачки.
Дуже, дуже красиво.
І зараз не крінжую себе. Хоча в однокласниць були цікавіші наряди з фінтіфлюшками, і вони досі виглядають пристойно.
Ну, це піздець красиво, це дуже красиво. От реально, коли обираєш класику без трендів, ти завжди будеш... Е, вічна класика, вона живе, і ти завжди будеш в тренді.
І через двадцять років можна подивитися, і, і нормально буде, да.
Да. Да, дуже красиво. <laughs> Ну це диви, вони всі під одного.
Перший, другий, одинадцятий клас, двадцятий рік. Бля, ну ти, ти такий піздюк, я, я, я теж хотів сказати.
Ти такий піздюк в одинадцятому класі. Піздець. Чуть.
Прям реально школьник такий. двадцять п'ятий рік, Тернопіль.
Та ви, блядь, ідіть нахуй. Сучасні випускники зі своїми красивими платтями. Це нечесно і отвратительно по отношению до нас, дві тисячі тринадцятирічних випускників. Але дуже красиво, їбать.
Так, двадцятий рік.
Опа. Ну диви, коричневе таке тут.
Д- мені дуже подобається це поєднання, прям ахуїтельно.
Мокасіни, та-та-та-та-та. Mm. Я б метелика тільки замінила.
І диви, кедіки такі собі не зайобуються ноги, не, ну, зручно, тусуєшся собі.
Ну, і вони класичні, і вони, типу, поза, поза часом.
Бля, з чоловічих костюмів поки що це мій фаворит. Мені прям дуже подобається оце поєднання кольорів, прям ахуїтельно. Одинадцятий рік, Кривий Ріг, в цих туфлях було два феєричних падіння за вечір.
О! Ха-ха! Та ти що, диви, яка у нас е, ця, диви, дюймовочка, дюймовочка така хорошенька. А, а цей, <laughs> а що це за мужчина?
<laughs> Це мені нравиться.
<laughs> Що це у вас там за конкурси такі відбувалися?
Так.
Що це за е, у нас е, за аксесуар такий інтересний?
сімнадцятий рік, місто Люботин, Харківська область. Окуляри вдягнув, бо грав сценку, де був Гаррі Поттером.
Нормально у вас конкурси там інтересні.
Е, це цей, е, Сол Гудман. Сол Гудман, він, він то, те, теж любить оці я, я, яскраві, да.
Я, я яскраві, да, рубашечки. О, да.
Отакі фотки люблю. <laughs> Е, вісімнадцятий рік, мама шила за вечір.
Балерина капучино, диви, яка у нас.
За вечір. За вечір сукню зробила.
Дуже шикарна.
Це як взагалі? Їбать.
Шикарна. Ще така балерина капучино, диви. О, це який рік?
Е, тринадцятий рік, брови, жесть повна, зато схід України. Український орнамент, ручна вишиванка бісером, вишивка бісером, всі офігіли.
Ніхуя собі, ніхуя собі. Ні, ти дуже красива, дуже красива.
А що, а що з, бров, з бровами?
Понятно, в мене, ну, типа, що вузькі брова, в мене такі самі там щесані, типу, це, подивіться мої фотографії, в мене так само, які мені взагалі не личать.
Нормально, наче. Бля, я в цьому взагалі не розбираюсь. Ми з мамою на ходу придумали дизайн сукні і пішов креативний бум. Фіолетовий макіяж, золоті туфлі і сумка поясна заліка в якості клатча.
В разнос пішла просто на випускний.
Але я, але я тоді кайфувала і обожала цей образ. Місто Хмельницький, випуск з коледжу.
Охуєнно, охуєнно. Саме охуєнно чути, що, щоб ти кайфувала і обожала цей образ. Диви, і реально, і тіні які.
Клас, клас.
Дуже охуєнно, охуєнно. Ніхуя собі. Іди ти нахуй, я тобі хочу сказати. До свидання, блядь, проматуй дальше.
двадцять четвертий двадцять четвертий рік, бакалаврат, академія в Острозі.
До свидання.
Третя фотка через півгодини після випуску.
Піздець, яке плаття. <laughs> Ні, плаття пізда красиве.
Да.
Дуже, дуже шикарне плаття.
дві тисячі вісімнадцятий в ніч перед випуском вирішила бахнути в червоне волосся, а сукню родичі вислали з Америки.
Я тільки хотіла запитати, чи в школі вчителі не їбали за волосся різнокольорове, а ти тупо їм на випускний рішила всадити учителям тим ножам в спину і сказати, блядь, що сосать, я випускаюсь, якого кольору захочу, такого і буду красить, блядь.
Брат двадцять першого року вперше зробив собі накрутку афро, Тернопільська область.
Прикольно, прикольно, це якщо не крутиться волосся, ти можеш таким чунгуком бути.
Отакий аксесуарчик тут ще.
Ну, чи як звати цих кей-поперів? Ну, так стиль оттуда йде, зайчик. Мода вся оттуда щас.
Е,
Ого, ні, нарешті, блядь, ніхуя собі, нахуй. Диви, тут, тут красиво все. Тут красиво. А, при... а оцей от, а оцей стоячок тут, та ти шо? І причосочка.
ми... Навіть, навіть сама стойка, просто стойка сама.
І акценти червоні у нас, ля, йопа мать.
Макасюлі.
<laughs> Ахуєнно, боже, як я ждала, як бальзам на душу після цих двадцять четвертих років.
Навіть, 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 навіть настільки, настільки маленька деталь, що просто е, рука не в кишені, а великий палець. І саме...
А що це в кишені, блядь, у нас сигарети? Ага, Дивись!
Та то сотовий.
То сигарети!
Сотовий. А, до речі, до речі, дванадцятий рік.
М-м.
Як і я, виходить, як це називається? Одногодка. Львів, дев'ятнадцятий рік.
Ну, така галичанка зразу видно.
Отак було о п'ятій вечора. Так стало о сьомій вечора.
<laughs> Пізда.
Сьома вечора, народ! Сьома вечора, блядь.
Так комендантська скоро!
Дві години пройшло. В смислі комендантська, дев'ятнадцятий рік.
М.
Запоріжжя, шістнадцятий рік. Ми ще не знали, що через п'ять років одружимось.
У нас теж з Філіпом фотка, даже в мене тут під рукою є, коли ми не знали, що ми одружимось. Дай покажу, дай альбом.
Так.
На другому курсі ми, це ми дружили ще. І, до...
У мене чолочка така.
І називали друг друга братом і сестрою, і навіть не знали, не підозрювали, що ми одружимося. О, двадцять два коледж.
Хороший костюм.
<laughs> Нью-Йорк Сіті.
Нью-Йорк Сіті Underground.
Андерграунд.
двадцять перший рік, Дніпро. Костюм шила моя бабуся, бо не, я не змогла знайти костюм в інтернеті, який би мені сподобався.
Охуєть. І прикольно, що не плаття собі рішила в костюмчику, в червоному такому.
Да, це, це вже це, на, в такому костюмі треба вже на якомусь цьому Астон Мартіні, блядь, приїжджати.
Красиво. Ну, то вона ніби і приїхала.
Да. Тут ще й диви, червона доріжка, єбать, та ти що, воно все сходиться.
Вона вже... Да.
п'ятнадцятий рік, я в синьому, начос, начос на голові топ.
О.
Ще й після того, як я зробила зачіску, піздувала два кілометри пішком в село, бо маршрутка не їхала. Плаття, до речі, ши-, шила сестра.
Охуєнно, сука, ці начоси, блядь, це пізда, ми як ці всі були. Якимись прибульцями, я не знаю, що всі собі хуярили ми ці начоси.
шістнадцятий Львів. Сама придумувала собі плаття, спідниця мала п'ять метрів і була супер важка, то майже як в спортзал сходила. Найбільший прикол, що потім одна львівська компанія зробила майже ідентичне плаття і дуже мене цим схарили.
Піздець, але дуже красиво.
Це єбать.
Це мій любимий колір, блядь.
Це єбать.
Я обожнюю цей колір. Подиви, там ще бант якийсь ззаді красивий. І під волосся твоє руде, чи воно відтіняє рудим, але, блядь, дуже личить, дуже красиво. Це мій любимий, любимий колір.
Дивися, це шістнадцятий рік, тобто це ще не котірується як суперсучасне, за що ми штрафуємо, уявно.
Да, але дуже красиво.
<clears throat> Мені здається, це, це мій фаворит, от саме з таких, типу, старих випуск, випускних.
Да, да, да. Ну, понятно, що сучасні зараз тобі королеви ще й ці столічні накидають е, свої багачистські плаття шикарні.
вісімнадцятий рік, Поляндія, я крайній справа, якщо що. Ось, о, отакі от. Е, на другій фоці це після дванадцятої ночі.
Красиво.
Там така традиція у місцевих пар, які танцювали вальс, міняються одягом.
Охуєнно. А якщо пацан не влазить, блядь, в плаття чи порве його?
Бля, клас. Опа! дві тисячі сьомий рік!
О, це наш.
дві тисячі сьомий!
Та ти диви галстучок який. Йо, йо. О, дивіться, oh my God, які ж чобітки, блядь, ти шо?
А, я не, мені не видно, блядь.
Це така база, диви нахуй.
Та ти що?
Ахуєть. Верніть мій дві тисячі сьомий.
Це прям реально пряме попадання в той час.
<laughs> Це воно. Чолочка, всі діла. Та ти що, емо-бой. Диви, наверное, там всі дівки бігали, диви, сережка в нього ухо проколоте, чолочка на боку.
Алло!
Ні, Сюди, блядь, сюда!
Алло! Єбать!
Сюда, блядь, це разъёб.
Ось, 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 як ми не побачили, блядь.
Та ти що, це видно, цей перший парень, чи якийсь там бібой був, навірно, знаєш.
<laughs> Просто фотка без підпису. <laughs> Заряд.
А диви в нього що Кока-Кола чи Ко-кола? А ні, ко...
Кокаїн, здається, там написано.
<laughs> Кокаїн! І в стилі Кока-Коли.
Сука. Я у синьому, а потім була синя. Івано-Франківськ, плаття мамине ще з дев'яностих, тож не штрафуйте. Ніхуя собі.
Та ні, так шикарно виглядає, блядь. Ахуєть.
Молодіж.
Це замість деба вже в двадцять першому такий, е, така мода була показувати.
дванадцятий Суми, як давно це було? Ну оце прям, прям, да, от тупо видно дванадцятий рік.
дванадцятий. Моя, це мій однокласник. Це мій однокласник, блядь, зразу видно. Ти диви.
Да, да, да. От реально, навіть по цих по пейзажах таке враження, що цей, е, ну, як в Козятині виглядає там десь.
На.
Випускний тринадцятий рік.
Ніхуя собі.
Про хлопець дізнався колір мого плаття і щоб ми були гармонійною парою, підібрав під мене свій лук. І отак в гармонії вже дванадцять років.
Це видно, що багачісти якісь. тринадцятий год, подиви на них. Це реально якісь багачі.
Ахуєть.
Що родителі? Чим родителі займаються?
Я і мій крінж костюм. Десятий рік, золотий медаліст, гімназія сорок дев'ята, Кривий Ріг. На танцполі були стовпи, прикрашені типу битими дзеркальцями для краси, об які я в запалі танцю терся і потім вранці побачив, що піджак на спині був увесь порізаний.
Блядь.
Білі костюми, тема, чого я...
Але ніхуя собі вайб, ти подиви на цього кавалера, ушко проколота, тут стоячок у нас причосочка, як у футболістів, блядь, топових в той час.
Да, да, да.
Костюмчик, та ти що, рубашка блистить, отжигає мальчик.
Диви.
Це теж Аль Пачино.
Ча- часики подиви які. Да-да-да, тупо Аль Пачино якісь.
Угу.
Часики, там якийсь браслет ще, ніхуя себе.
Стиляга. Це видно, що дівки бігали за ним, подиви.
А чо кажеш, крінж костюм, по-моєму, прикольно виглядає.
Десятий рік, який крінж ти хочеш?
Мені це зараз прикольно виглядає, в десятому році це ніхуя себе взагалі. Миколаїв дев'ятнадцятий, шість років тому.
Ніхуя собі. Красиво. Ти охуєла будь е, такою прогресивною чи в школі, ти диви. Ти куди собралась? В школу чи на блядки? Накрасилась? Оце волоси рожеві.
Ну, класно, класно.
Красиво, дуже красиво. І тобі дуже личить е, цей рожевий.
двадцять третій рік, дев'ятий клас. Що п'єте? Гараж? <laughs> Гаражі, піца, чіпси. <laughs> Клас.
І диви олів'єха там, чи що там в них. Да, і олів'є.
На майовочку поїхали. Блядь, гараж така ссадіна, не розумію, як його люди п'ють. Кривий Ріг, двадцять перший, ви тільки подивіться на піджак з пістолетиками в мого однокласника.
Блядь, які піджачуля, їбать.
Пістолетики.
Так а там даже не пістолети, типу, оці водяні пістолетики.
Да-да.
Ах, охуєнно. Ніхуя собі, ну це ти шо, нахуй.
Це випускний.
Єбать, яка фіфа. Та ти шо? Наверно, всі пацики хотіли з тобою встрічатися.
Отаке. Машина фізика.
А фізик, блядь, знає?
Блять, оце вайбік. Далекий дев'ятнадцятий. Зараз я виглядаю зовсім по-іншому. Івано-Франківська область. На відео ми вже досиділи до ранку і разом з музиками танцювали на мості в нашому селі. Ага, ось ти. Отаке, отаке. Ну, серйозний костюмчик такий.
Серйозний хлопчик.
А, так ніхуя собі, диви, це, це він і свистить, диви, заводіла який.
А.
Е, дві тисячі дев'ятий рік. Кривий Ріг, якийсь з останніх дзвоників, увага на задній фон, просто вау. Так я щось не поняв, а це який? Шостий клас чи що? Випуск шостого класу? Чи що це?
Блін, але ти як взрослий мужчина, закований в тілі маленького хлопчика. Подивіться на його погляд. Подивіться на його погляд.
Вже втомлений від життя.
Да. <laughs> Єбать, він бачив в цьому житті. Говна похавав за той шостий клас, блядь.
вісімнадцятий рік. Купила плаття в секонді за тридцять гривень. Підшила за сто, ще й дитину в ньому хрестила.
Охуй. Охуєнно, так охуєнне плаття.
Блін, слухай. Плаття ахеренне і ще й е, сто тридцять гривень обійшлось.
І ще й ловять снов, диви.
Да, да. Опа, Смокі Лайон. <gasps> Смокі Лайон, ніхуя собі, блядь!
Шо?
Ось він сидить, прям, прям зараз стрімить.
Єбать.
Ахуєть!
Ти диви, які.
Єбать!
Ти диви.
Щасливо крокую в доросле життя. Ну, зато, зато одразу розумієш, що попереду тебе чекає.
А диви, сумочка сердечком під плаття.
Да-да-да. вісімнадцятий рік, мейк споганили, зачіска не та, закупили багато алкоголю, але замість того, щоб я напилась, то напився батя і вигравав всі конкурси на випускному. Ставлю десять з десяти. На випуск в мене була сукня, яку вишила мама, двадцятий рік. О, клас. Знову вишита власними руками.
Ще й мамою оце, їбать.
На випуск їхали на море в Туреччину, але в Україні теж відгуляли. Не поняв, це що? Ви їхали на випуск на море в Туреччину?
Ви що, охуєлі там чи що?
Ми там більше тижня були класом.
Ви що, блядь?
Я вибачаюсь!
Це вообще якого хуя?
Що?
Клас багачистів, реально. Тупо в Туреччину махнули всім класом на випускний. Давайте забаним.
Забаньте її. Ахуєть. Я не знав, що таке вообще буває у людей.
Оце охуєвші.
Як це? Буває, ми також так хотіли зробити. Ахуєть. У нас, блядь, е,
Хоча стільки витрат на випускний, це б...
у нас в бурсі кабінет, блядь, зняли для того, щоб відгуляти.
Ні, слухай, вообще, обычно, якщо ресторан знімати, це все, то там стільки грошей, що реально там в часи в дванадцятому році, то на, в Туреччину так само коштувало, може, поїхати. Ми тому і вибрали море, бо на ресторан.
А.
Ну там, по суті, чуть-чуть доложить до ресторану і виходить тобі Туреччина. Ну, по факту. Це стільки витрат. Ось сьо, мужчини у вас, дивіться.
О, п'ятий рік, дві тисячі п'ятий рік.
дві тисячі п'ятий рік.
По-перше, це у нас найстаріше.
Ю! Диви, який галстук в нього!
Після помаранчевої революції адміністрація школи була за регіони, і директор вручає атестат і на вухо каже: а ти все в помаранчевому.
Єбать!
Ахуєть! Ще білий костюмчик, та ти шо, та ти шо, клас.
Охуєнно.
Якщо ви дивилися це на Ютубі і вам сподобалось, будемо дуже вдячні, якщо ви поставите лайк на це відео, напишете будь-який коментар чи чекаєте ще якихось оглядів. Ми будемо потрошечки повертати цю рубрику. Ми раніше постійно все ваше оглядали і показували своє. Якщо хочете, будемо це частіше робити. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. І приходьте на Twitch. На Твічі все є оце набагато більше, бо для Ютубу ми монтуємо, багато чого вирізаємо, а на Твічі в прямому ефірі. І плюс ще можете своє щось закинути. Посилання в описі.